Вадим дуже не любить дитячі ранки, бо колись на дитячому ранку вихователька так танцювала в платі зими, що, що Вадим побачив завірюху. Та це таке, ну таке.
Е, Це правда?
Та.
Це, це перша травма твоя, та?
Перша травма, та.
Так.
Е, Фарід е, дуже любить кроликів, курочок е, і баранчиків, бо як їх не полюбити, якщо тебе в дитинстві в ніч з ними закривають. Так.
Бля, було.
Ну, а що ж не було?
Дивися, він якийсь як ніби, ну, знає щось.
Так, а Олександр Дмитрович е, дуже відомий, дуже відомий у Львові. У Львові його знає кожна собака, кожна собака. Е, ми недавно йдемо з ним по центру, підбігла собака, і вони давай один одному піськи нюхати. От. Так.
До речі, я і собаче весілля теж проводжу, якщо цікаво. Ви могли мене бачити на таких подіях.
<laughs> Так. Е, е, дивися, жогло про себе, так?
Давай.
Е, під час сексу жоглову жінку не чути, бо він дихає голосніше.